Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ваше Високопреосвященство, Отче, шановні брати і сестри. Цей день вже багато років саме в Харкові. З того часу, як я безпосередньо прийшов до політичної діяльності, Степан Бандера, по суті, став тим символом, який відкриває кожен новий рік. Враховуючи, що, власне, йде зараз Різдвяний піст і Новий рік лише за совєтським календарем є святом, до якого готуються декілька тижнів, місяців, після якого просипаються і не можуть зрозуміти, а що ж, що ж то було за свято, якщо просто банально болить голова. Після того, як вивозяться грудами сміття, і саме в той час ми звертаємося до пам'яті провідника, до тих його слів і до тих дій, які були.
В той час, коли іноді охоплює то той зовнішній світ, знаєте, ті об'єктивні обставини, які ставлять, по суті, перед тобою питання, для чого це тобі все? Один із моїх побратимів нещодавно мені нагадав одну гарну фразу. На початку двадцятого століття в польській державі було все хорошо, як доповідали їхні секретні агенти. Якби не один отой Степан Бандера. І ота групка нечисельна, вона не особливо ворожа, які до нього дослухаються. Вдумаємося в ці слова. Сто років тому в польській державі, це сьогоднішня і, власне, споконвічна територія України, все було добре. Якби не ота жменька людей, які йшли день за днем, переконували навколишній світ і, власне, не для себе намагалися це зробити. Бо так само, як і кожному з нас, собі ми можемо влаштувати відносно сите, забезпечене і з споживацької точки зору, ну, нормальне життя, як у всіх. Але що робити для нації, невід'ємною складовою якої ти є? І якщо перерахувати навіть ті останні п'ять років, які відбулися, першого січня дві тисячі восьмого року, це був перші судові позови, які закінчилися тридцять першого грудня в двадцять другій годині ночі, коли руками кишенькових, тоді ще відносно самостійних судів, міська влада намагалася заборонити проведення смолоскипного маршу на перше січня дві тисячі восьмого року. В дев'ятому році ми обходили ту заборону. В десятому році ми провели той марш і пройшли маршем від Пушкінської до пам'ятника Тарасу Шевченку, від Ярослава Мудрого до Тараса Шевченка. Від минулого, те, що, власне, втілює в Україні дух самого Ярослава Мудрого, від того пророка, який, по суті, є нашим сучасником, якщо так озиратися. І коли іноді лунають думки про те, що ми тягаємо з собою привидів з минулого, є лише один варіант відповіді на ці слова. Ми не тягаємо привидів. Бо ті люди, які випереджали свою епоху на декілька десятиліть, а то й століть, вони були призначені, можливо, призначені Всевишнім бути прапором, оскільки Бандера перекладається як прапор. І саме його прізвищем, його прізвищем називають цілу націю, так само як петлюрівцями, так само як махновцями, так само як бандерівцями. Його ім'я, по суті, стало прапором. Прапором незламності духу, прапором крокування вперед, не дивлячись на ті зовнішні обставини, які є. Ми зараз знаходимося в достатньо складній ситуації складного року.
Бо ординська влада поклала на дві тисячі дванадцятий рік величезні сподівання. Це рік дві тисячі дванадцятого євро, це рік якихось там чергових реформ, це рік безпрецедентного дерибану бюджету, це рік скорочення соціальних гарантій для тих сотень тисяч громадян, які на своїх плечах винесли. Це рік, в який ми зайшли з рішенням Конституційного суду, який, перепрошую, інакше як клоунституційним судом зараз називати язик не може повертатись. Бо якщо суд з огляду на Конституцію не дозволяє зменшувати виплати чиновникам, і з посиланням на ту ж саму Конституцію він каже, що виплати чорнобильцям та афганцям, дітям війни, допомога матерям буде здійснюватися, виходячи із потреб бюджету, плюючи на ту саму норму Конституції, які, якою тільки що обґрунтував неможливість скорочення соціальних гарантій для народних депутатів, колишніх скликань, членів, членів Кабінету міністрів, членів їх родин, на лікування в феофаніях, на всьому іншому. Це рік, в якому, по суті, сьогодні ота біло-синя ординська влада, замішана на більшовицькому фундаменті, здається, сама себе призводить до саморуйнування. Бо так як починаються відцентрові процеси в самому тому їхньому злочинному таборі, так само для багатьох українців, звичайних громадян цієї святої, священної землі, настає той рік, в який відповідати на запитання, а що буде далі, можна лише одним реченням. Спочатку буде дуже погано, але до того часу, поки ти не пустиш кров, щоб із жил повитікав весь гній, до того часу кров не очиститься. І до того часу, поки це не буде зроблено нами, бо так само, як Степан Бандера сто років тому, так само, як і українські націоналісти в сучасній Україні двадцять першого століття є приреченими для того, щоб вести за собою. Вести за собою, слухаючи в спину прокльони, можливо, заходячи в конфлікти з найближчим оточенням друзів, з родинами, своїми колишніми побратимами, при цьому ламаються дуже багато усталено. Що таке Степан Бандера для нас сьогоднішніх? Це є взірець того, як людина, проживаючи просте, але водночас геніальне життя, дала натхнення на багато десятиріч, а то й сторіч вперед. Хто ми є такі сьогодні? Хто ми сьогоднішні?
Ми ті люди, які мають одну унікальну можливість взяти приклад і так само спокійно сьогодні, завтра, через десять і через п'ятдесят років робити те саме, що робили наші попередники тоді. Сто років тому Україна була пошматована між декількома імперіями. В тридцять дев'ятому році вона з втратою своїх територій одержала єдиного уніфікованого окупанта. Сьогодні Україна піддана і розтерзана між різнобарвними рівнями впливу, починаючи від московського шовінізму, внутрішньої п'ятої колони і закінчуючи псевдодемократичним космополітичним лібералізмом. Який ворог із того є гіршим, який кращим? Це таке саме питання, на яке відповідали в Галичині в тридцять дев'ятому році. А який окупант кращий? Польський чи більшовицький? І відповідь на це запитання була очевидна, а окупант в будь-якому разі залишається окупантом. І від того, наскільки ми сьогодні спокійно, крок за кроком, можливо, через комунальні тарифи, можливо, через тарифи на той самий вивезення сміття, можливо, через ті самі абсолютно дурні витрати, не будемо привертати увагу людей, ми зможемо досягнути того, що досягнув Степан Бандера своїми побратимами вісімдесят, сто, шістдесят років тому, коли слава набагато переживає людину, яка проживала звичайне, звичайне людське життя. Йому хотілося звичайного людського щастя. Від наших сьогоднішніх дій залежить вирішення одного, найглобальнішого запитання. Коли приходять люди і кажуть, коли ж ви зробите це? Бо вони чекають чергового месію. Вони чекають чергового Ющенка, якого не зрозумів народ. Вони будуть малювати із будь-якого кролика чи боксера чергового месію. Але до того часу, поки фраза «ви зробите» не перетвориться на фразу «давайте разом ми робити», до того часу буде пошук з рабською ментальністю якогось чергового рятівника. А він буде штучним, бо справжнім може лише бути той, який є таким самим, як ти. Справжніми можуть бути лише ті члени одної групи, одної спільноти, спосеред яких один виділяється як провідник, лише тому, що він більше працює в середовищі собі подібних. І вони є однакові, бо вони творять життя не для себе самих, а вони творять життя для такої великої нації, якою є українська нація. І з тим прапором, яким є Степан Бандера, Я впевнений, що це життя буде дуже швидко і дуже якісно збудовано на нашій Богом даній українській землі. Слава Україні!